Боже, Ліза, що з тобою твориться? Точно як з цепу зірвалась. А що ж, сиділа в вольєрі, кажи. А чого в вольєрі сиділа? Був же свободний вигул. Так ми ж за територію хочемо. Ми ж для нас же ж паркани двохметрові не перепона. О, побігала, попила. Що, опять побіжиш? Для неї жара не зупиняє її. Зато білка ось наша старенька хекає. Що, Ліза, я тільки собралась тебе знімати, як ти бігаєш, як шалоплена, а ти тут притормозила. Уже ходиш така, як старушка. А ну покажи свій задор молодецький. Давай. Доця, ти теж не бігаєш. Тіньочок собі заграбастала, да, щоб тебе ніхто тут не трогав на столі, височенько, ніхто не наступить, да? Сидиш, радуєшся. Ну, радуйся. Оно, сімейство, мимо проходить нельзя. Мамуля, що така за агресія в тебе, га? Ну ви ж тільки що гуляли, тільки що зайшли. Полягайте, подрімайте, а не гавкайте на всіх мимо проходящих. Ліза, що там, дрова на зиму провіряєш? Та все в порядку. Ну, в общем, Ліза, ти бігати, я так поняла, не будеш, да? Тобі щось стало там Не лізь там, ще ноги поламаєш. Іди сюди. Іди сюди. Ліза, вилазь. Ліза, Ліза. Та що це за Ліза така? А, неслухняна. Неслухняна. А каштанчик он на фоні гавкає, як же ж це він закритий. Ліза, там що, криски? Там криски? Ну, чують, видно, якихось звірів посторонніх. Дивіться. Ну, давай не будемо їх трогати. Хай собі там живуть, теж мають право на життя. Не треба їх доставати. О, сеструня підтягнулася. Дівчатка, робота. Чи хто там? Хто там торохтить?